Друзі, сьогодні, сьогодні в нас дванадцяте грудня і знову до нас приїхали люди для того, щоб замінити підшипники в редукторі. Як ви бачите, вже знятий редуктор, знятий мотор. Під капотом у нас лише е, залишилися дроти і трубки від кондиціонера до охолоджувача. Зараз ми вже з братом е, зняли, повністю замінили підшипники в моторі і в редукторі, включаючи і на диференціалі. Зараз будемо збирати і буквально годинка друга і будемо тестувати нашу Kia Niro. Отже, кого цікавлять, телефонуйте, можемо замінити повністю всі підшипники, включаючи і як в редукторі, так і в двигуні. А про те, як вийшло, скину відео. Так, друзі, замінили підшипники Hyundai Kona. Зараз виїжджаємо протестувати. Людина приїжджала до нас з Дрогобича. Вчора була одна машинка, сьогодні у нас на ремонт. Буквально от пару хвилин назад зібрали автомобіль докупи, міняли підшипники в редукторі і в двигуні. Повністю всі, включаючи на е, диференціалі. Тобто повністю всі-всі підшипники <coughs> міняли на даному автомобілі. Тестуємо, вийдемо на дорогу. Зараз виключу лючок, бо не закритий для зарядки. Минуту. Так, тестуємо далі, закрили лючок, щоб нам нічого не пікало. І зараз виїжджаємо. Ну, поки жодних натяків на те, що є якісь роки чи шум в двигуні немає. Але зараз виїдемо на асфальт сухий, відносно сухий, бо тому що сніжна погода, але шуму буде менше. І більш так детально протестуємо. В принципі, його одразу чути. Ні, рокоту немає ні під час розгону, ні під час рекуперації. Автомобіль себе дуже чудово показує показники, по крайній мірі без шуму. Як то кажуть, без шуму і пилі. Отже, стикається з такою проблемою по е, заміні підшипників, тобто в кого виник рокіт, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Ми з братом е, робимо таку процедуру. Вартість такої процедури з всіма підшипниками, включаючи масло, коштує шістсот доларів. Знаходимося ми в місті Волочиськ, це є Хмельницька область, на кордоні між Хмельницькою і Тернопільською, тобто тут у нас ще місце проживання. Також не тільки займаємося замінами підшипниками, але і пригоном автомобілів будь-яких, електричних, дизельних, гібридних, тобто будь-які автомобілі, які би вас могли зацікавити, Без проблем можемо пригнати, придбати, розмитнити, зробити вам всі е, документи для того, щоб ви могли їхати в сервісний центр МРЕО і ставити їх на облік. Як ви знаєте, з нового року, тому що багато є відео, вибачте слово, дурних, е, тобто чув дзвін, не знає, де він, е, на рахунок розмитнення Євро шість. Дивіться, Євро шість це стосується тільки грузових. Євро п'ять, як йшли з нового року, так і будуть їхати. Тобто без змін. Лише для грузових автомобілів, для спецтранспорту. Тільки Євро шість. Отже, дякую всім за підписку на мій канал. Всім гарного дня, мирного неба. І до нових відео. Кого що цікаве. А, і ще одне. В неділю будемо виїжджати ще раз в Нідерланди цього року. Будемо забирати також дизельні і електричні автомобілі. Кого цікаве, можливо, хтось має дозвільні документи на виїзд і має бажання поїхати з нами, без питань, сідайте з нами. Супровід від початку до кінця. Всім гарного дня, ще раз до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.